Доброго дня, малята! Сьогодні ми відправимося у подорож до бабусі Одарки, яка мешкає в селі. Рано вранці у селі, на бабусинім дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора, доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потягались, пострибали. Мамка курка у садочку кличе донечок синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будем зернятко шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненьку до ріки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрі і плавці. Разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає, кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть у бабусі веселі й гуси. Гуси гучно гелгочуть, може, їсти вони хочуть. Не сичи на нас, гусаче, будь ласка, ми не скривдимо тебе. Помилуйтеся, який він гарний. Його тіло вкрите пір'ям. А як можна впізнати гусака? Так, у нього довга тонка шия, великий червоний ніс та гелготить. В нього гарні червоні лапки. Гусак любить і вміє плавати в річці, в ставку. Чого це він засичав? Він просить, щоб ми його погодували. Як ви думаєте, чим живиться гусак та інші птахи? Вірно, зерном, хлібом, травою. Малята, я щоранку годую своїх птахів, піклуюся про них, доглядаю. Вони не можуть жити без людини. Особливо важко їм знайти собі їжу взимку. Птахи можуть змерзнути без житла, тому вони живуть поруч із людиною. Ці птахи називаються свійськими. А зараз я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Назви дитинча». Я називаю маму пташку, а ви її дитинча. Мама курка, а дитинча курча. Мама гуска, а дитинча гусеня.
Мама качка, а дитинча каченя. Мама індичка, а дитинча індиченя. Ви молодці, малята, справились з завданням. Діти, у мене є багато птахів, і вони всі несуть яйця. А от куди їх збирати, немає. Тож у мене прохання до вас. Виготовте мені кошик для яєць, будь ласочка.
Малята, для роботи нам потрібен пластилін, дощечка та серветочка. Беремо великий шматок пластиліну, я беру коричневого кольору і відщіпую невеличкий ось такий шматочок. З великої грудочки ми будемо виготовляти сам кошик, а з маленької ручку для кошика. Ну що ж, до роботи. Кладемо пластилін між долоньок і вже знайомим нам способом ми катаємо цю грудочку пластиліна коловими ось такими рухами. Бажано перед роботою пластилін трішечки розімняти, розігріти його, щоб він був м'якенький, пластичний. Ось такими рухами ми отримаємо кульку. Кульку тримаємо в лівій руці, а правою рукою вказівним пальчиком будемо робити отвір. Ось так. Так. І пальчиками ось так підрівнюємо кошик, края кошика. Ось так прищіпуємо гарненько. Ось у нас ми отримали такий кошик. Тепер беремо маленьку грудочку пластиліна, теж кладемо поміж долоньок, але тепер прямими рухами вперед-назад ми катаємо і отримуємо ось такий джгутик. З цього джгутика ми зробимо ручку для нашого кошика. Тобто беремо кошик і з одної сторони прищіплюємо край джгутика і з другої.
Ось у нас получився ось такий гарний кошик для яєць. Ми допомогли нашій бабусі Одарці і виготовили з вами кошик. Після роботи обов'язково скористайтесь серветкою, витріть гарненько ручки, а потім помийте з милом.
Ну що, діти, сподобалось вам у мене гостювати? Яких птахів ви зустріли у дворі? Так, курей, півня, індика, гусей, качок. Добре. А чому ці птахи називаються свійськими? Так, бо живуть біля людей. А ще я дуже вдячна вам за виготовлений кошик. Ну що ж, до побачення, до наступних зустрічей!